Всім привітики, я рада вас вітати на моєму каналі. І сьогодні хочу поговорити з вами на дуже таку цікаву тему, де ж краще жити в Європі, до прикладу в Польщі, чи все ж таки в Канаді. Я жила вже і там, і там, приблизно і там два роки, і вже майже в Канаді два роки, тому можу зробити такі свої висновки. Але це будуть суто мої висновки, мій життєвий досвід, тому, звичайно, він у вас може відрізнятися. І якщо це і так відрізняється, то пишіть в коментарях свою думку, як ваше життя, наприклад, було в Польщі, як ваше життя зараз в Канаді, і взагалі, що ви думаєте з цього приводу. Погнали! І так, в Польщі я прожила десь близько двох років, але, можливо, трошечки більше, бо були це такі, знаєте, спочатку поїхала на сім місяців в одне місто, потім повернулася, знову там майже два роки прожила. І так далі. В цілому мені подобалось там жити, тому що, по-перше, Польща знаходиться дуже близько до України, і якщо, якщо, якщо що, ви сіли тут на автобус, приїхали до себе додому, дуже швидко і дуже легше. Бо, наприклад, так само і до мене мама приїжджала в Польщу, це не було якоюсь такою проблемою, тим паче не потрібна ніяка віза а, вашим близьким, так, тому що ваші близькі можуть залюбки і швидко це все приїхати. Так, звичайно, зараз не працюють у нас аеропорти, тому треба, звичайно, довго добиратися маршрутками, поїздами і так далі. Це трошечки напрягає, але в цілому це я можу сказати, що окей, тому що реально і швидко, і близько. Друге, це те, що якісь звичні нам продукти, якось навіть та мова польська, вона дуже подібна до нашої української, і якщо ви взагалі не знаєте польської, але знаєте українську, то вам буде, ну, якась частина слів зрозуміла. Тому для мене це також такий величезний плюс в Польщі, особливо коли я все потім вивчила, коли вже, ви знаєте, розуміла цю польську мову, то для мене це було набагато все, звичайно, простіше. А менталітет також він дуже схожий. От, ну, поляки, звичайно, вони відрізняються, тому що це вже більш такі європейські люди, але в цілому їх менталітет дуже подібний до наших, тому якось з цим також було набагато простіше. Тому що, наприклад, канадці, вони відрізняються і значно, тому що, по-перше, це різні е, материки, це взагалі різні світи, то ви це відразу відчуєте. Тому в Польщі це також відчувалося, ніби, знаєте, друга якась Україна така, трошечки відрізняється, трошки хтось там пшекає, день добрий, як ся маш і так далі. Але, розумієте, це все-таки було, відчувалося, ніби ти вдома, але або ти ось тут, біля дому, біля, ось тут, рядишком. А із мінусів для мене це, звичайно, зарплати, тому що зарплати в Польщі, ну, такі сказати, в принципі, для життя там підійде, не так, я не можу сказати, що прям дуже все жахливо і погано, але все ж таки вам Відкласти щось, якщо ви захочете, то вам потрібно буде себе, так знаєте, трошечки ущемляти, і може не трошечки, щоб відкласти якісь гроші і можна було щось собі купити або, наприклад, поїхати кудись. Типу, якісь такі дорог... якісь такі, наприклад, дорогі речі, то це все-таки важкувато купувати в Польщі. До прикладу, навіть зараз записую на ось цю камеру, вона коштує тисячу доларів, тисячу з копійками, можливо, канадських. Але в Польщі, щоб купити таку камеру, потрібно нормально так попахати і віддати пів своїй зарплатні. А оренда, как би, коштує також недешево. Але в цілому оренда квартир доступна. Також в Польщі ви не зможете отак приїхати, якщо ви не знаєте достатньо мови, якщо у вас немає якоїсь потрібної освіти, стати якимось там директором чогось або отримати більш-менш нормальну таку роботу, де не потрібно вкалувати. З цим буде набагато складніше, тому українці, як ви бачите, ми йдемо працювати на різні склади, на різні заводи і просто впахуємо для того, щоб отримати свою копієчку. А якщо ми хочемо щось краще, то нам потрібно також впахати, десь навчитися, вивчити мову, отримати якусь спеціальність, і тоді щось буде більш-менш нормально. Тому в Польщі я, звичайно, попробувала і різні заводи, і різні склади. У мене є такий досвід, який би я не хотіла б більше повторювати в своєму житті, тому що все ж таки це дуже-дуже важко. Але в цілому пройшла цей шлях, і в цілому навіть, ви знаєте, як тільки я приїхала до Канади, то декілька місяців перших я все ж таки сумувала за Польщею, я звикла до неї, звикла до оцього життя, і потім така думаю, що відбувається, мені треба до Польщі назад, бо там якось все виглядало більш простіше. Але виглядало простіше, тому що я вже просто до цього звикла, до мови, до менталітету, до цін, до абсолютно всього, і мені там здавалося набагато комфортніше, ніж починати все абсолютно з нуля в Канаді. А пізніше я вже почала повністю звикати до Польщі і вже могла тоді, знаєте, як собі трошечки змінювати роботу, вже не боялася це робити, бо перший раз, як тільки я приїхала в Польщу, ми отримали від агенції одну роботу і так її трималися, тому що я взагалі не розуміла, як це все там е, працює, і мені здавалося, що все, втрачу роботу, не зможу знайти іншу, поїду додому без грошей, <laughs> без нічого. Тому, звичайно, так трималася. А далі потім ми трошечки вже ознайомилися з цією країною, як там все працює. І остання робота, яка була в Польщі, вона була нормальною. Це був склад Amazon, і в цілому мені подобалась та робота. Але із мінусів це те, що потрібно було працювати все ж таки десять годин і нічні зміни. Типу, сама робота взагалі не складна, але ви знаєте, коли треба впахувати все-таки <laughs> десять годин, не спати ночами, ну, типу, це все-таки дуже складно. Плавненько переходимо до Канади, і перший плюс Канади – це те, що тут вищі зарплати, ніж, наприклад, в Польщі.
Не можу сказати за всю Європу, бо, наприклад, зарплати в Германії чи десь там в Нідерландах теж достатньо такі високі і теж а, заслуговують уваги. А в Канаді, в принципі, зарплати нормальні, в цілому окей, але, наприклад, якщо ви один тут і хочете один на звичайну зарплату звичайного робітника тягнути своє життя тут, то це, звичайно, буде дуже-дуже складно. <laughs> Вибачайте, але такі реаліті. Ну, в принципі, я думаю, що майже в кожній країні те саме. Наприклад, в Польщі, якщо жити одному, знімати повноцінно одному е, якусь квартиру, кавалерку, то це все ж таки буде виходити в немаленьку суму. Якщо дві людини працює, то це більш-менш вже нормально. Так само в Канаді, якщо ви працюєте за мінімалку, ви просто не зможете собі дозволити знімати квартиру, або якщо дозволите, то <laughs> буде все-таки не солодко, і, наприклад, там на якісь подорожі або ще якісь ваші е, особисті витрати просто грошей не буде вистачати, тому що ви віддаєте немаленьку таку суму за житло тут. Це, звичайно, мене прям харить, тому що майже в кожній країні, що в Польщі, що тут в Канаді, потрібно віддавати такі величезні суми за те, щоб просто приходити додому і мати змогу де переночувати. Тому що інший час ви просто впахуєте, щоб заробити ці всі гроші. І для мене це величезний мінус, тому що житло повинно бути більш доступніше для людей, а не тре, а не те, що ми віддаємо просто більшу частину своєї зарплати, щоб просто поспати, відпочити і мати змогу де покупатися. Ну, чисто, щоб не бути бомжами. Але основним таким плюсом в Канаді для мене це більше можливостей. Все ж таки тут відчувається ця різниця, коли ви, наприклад, пожили в Польщі, а потім переїжджаєте до Канади, то це відчувається. Так, вам, вам все ж таки треба впахувати, як і в Польщі. Типу, <laughs> ніхто роботу не відміняв, без роботи ви нічого тут не зможете досягти. Але у вас є все ж таки більше можливостей дозволити собі на ту ж, ніби таку ж саму зарплату, як в Польщі. Ну, ми маємо на увазі ті самі цифри, що в Польщі ви будете отримувати три тисячі, але злотих, що в Канаді ви будете отримати три тисячі, але доларів, і вже ніби ті самі цифри, різна валюта, але ті самі цифри, але вже настільки різні можливості, які ви можете, за, за рахунок яких ви можете щось реалізувати в своєму житті. І одним із таких плюсів це те, що ви можете взяти собі, дозволити класну машину в Канаді, яку машину ми не могли дозволити собі в Польщі. Так, звичайно, ми там намагалися відкладувати гроші, тому що ми впахували на додаткових роботах, взагалі просто намагалися якось вижити для того, щоб було на що це все робити, на всі наші хотілки ми там зарабатували, в принципі, нормально. Але щоб купити якийсь класний, тим паче якийсь новий автомобіль, це просто було unreal там.
І в Канаді ви це можете зробити. Навіть ви можете взяти це в кредит. Якщо ви тільки приїхали, типу, ви приїжджий, приїхали в цю країну, е, ніхто не знає, скільки саме ви будете тут, але якщо у вас дуже класний credit score, тобто е, кредитна історія, ви, ви можете взяти цей автомобіль собі в кредит і тим самим уже зараз їздити на класній тачці, спокійно його виплачувати. І це не буде якоюсь проблемою виплачувати нову тачку і не буде, знаєте, бити вам по фінансам. Типу, виплачувати класну нову тачку. І це окей, це абсолютна норма, це не буде щось таким, знаєте, щось дороговизною якоюсь. В Польщі просто не дадуть цей кредит, тому що машина буде коштувати over-over дофіга, і <laughs> тої зарплати вам потрібно буде віддавати більшу частину на ту якусь нову іномарку, і ви, типу, що? Але купити якесь підтримане авто в Польщі цілком реально теж. А також мінусом Канади для мене є те, що дуже далеко від рідних. Типу, клас, в принципі, життя тут нормальне, але якщо ви захочете поїхати додому в Україну, вам потрібно віддати дуже багато тисяч доларів, щоб просто з'їздити на тиждень, на два, побачити своїх рідних. І це мене лякає, тому що не завжди буде вдаватися знаходити таку суму, щоб просто поїхати і побачитись зі своїми близькими. Типу, Польща – це набагато вигідніший варіант, тому що ви сіли на потяг, сіли в маршрутку, приїхали, ви вже вдома. Тут вам потрібно декілька тисяч доларів спочатку на сам білет, робити, можливо, дві пересадки, або, можливо, одну в Польщі, потім сідати на маршрутку і їхати. І це все вийде, звичайно, в немаленьку копійку. Так само, якщо мої близькі захочуть сюди приїхати, нам потрібно робити візу, запрошення і так далі. І це все також робиться не швидко, це, це все також робиться нелегко, і потрібно над цим так попрацювати і заморочитись. Тому що без візи у нас немає з Канадою, на жаль. Також я читала, що якщо порівнювати Польщу з Канадою, то в Канаді легше отримати резидентство, а далі громадянство. Я не можу нічого сказати ще з цього приводу, тому що я не отримала не резидентство, не громадянство, тому просто е, no comments, ви знаєте, тому що я не можу це прокоментувати. В принципі, реально, якщо у вас є хороша робота, якщо це повна зайнятість, не часткова, ви можете подаватися на різні програми, які є від Канади, і далі отримати пі ар, тобто Permanent Resident, тобто тимчасове проживання в цій країні, тобто отримати право проживання в цій країні на десять років, а після цього вже можна подаватися на громадянство. На це все, звичайно, потрібно немало грошей, на це все потрібно немало сил, тому що потрібні юридичні різні консультанти, потрібно перекладати всі ваші документи, потрібно заморочитися прям дуже-дуже добре, і все ж таки це вийде в таку, знаєте, немаленьку копієчку, а в результаті ви навіть і не дізнаєтесь, чи зможете отримати це все, чи ні, чи потрібно знову збирати кошти і знову подаватися на іншу програму, щоб отримати це резидентство.
Я ще не знаю, це мене, можливо, чекає в моєму майбутньому, а можливо, я переїду знову в Європу, тому поки що цю тему я не можу коментувати. Тільки чула від своїх знайомих, як вони це все робили, що вони для цього дізнавалися, скільки вони платили і так далі. І можу зробити тільки один висновок, що це дуже дорого і нелегко. Потрібно от заморочуватися. Я не люблю оце перекладати ці документи, брати всі ці документи, збирати ці всі документи і ще й при цьому віддавати дуже-дуже багато грошей. Я не готова. Звичайно, потрібно не забувати, що життя в Канаді, воно занадто дороге. Навіть, навіть якщо ми будемо порівнювати з Європою, все ж таки в Польщі воно трошечки е, значно дешевше. І я, до прикладу, можу вам сказати, що якщо в Польщі ви виходите десь на вулицю, то у вас іде мінус сто злотих, то тут в Канаді, звичайно, виходить мінус сто канадських доларів. І <laughs> ви знаєте, якщо порівнювати сто злотих і сто канадських доларів, це величезна різниця. Але мені подобається, що в цілому в Канаді цінується праця. Тобто, якщо ви будете тут впахувати, то в цілому ви зможете заробити е, копійку, але цю, на цю копійку ви зможете собі дозволити більше речей, ніж, наприклад, в Польщі. Бо ви зможете і оплачувати, наприклад, кредит на машину, ви зможете і десь поїхати відпочивати, навіть в ті теплі країни, як Домінікана, Куба і так далі. Це не буде якоюсь для вас такою величезною проблемою, тому що, в принципі, якщо дві людини працює, на це все вистачає грошей. В Польщі, я пам'ятаю, як в Польщі я гуляла по вулиці і бачила різні туристичні агенції, і там, звичайно, була Домініканська республіка. І я як бачила це все, думаю, божечки, яка краса, скільки ж це коштує, щоб туди полетіти. Ну, звичайно, з Канади це ближче летіти, тому і дешевше, але тим не менш, це, знаєте, як з'їздити з України в Турцію або в Єгипет. Тобто для канадців це взагалі немає такою... Це, для канадців це взагалі не якась там проблема, це абсолютно нормальні такі тури просто на море, тому можна себе порадувати. А тож, якщо так подумати, де краще жити, ну, звичайно, для кожного із нас, де краще жити, ви повинні обирати самі собі, тому що ми всі різні і дуже важко сказати, що ось, ні, Польща класна, Канада погана або навпаки, тому що є дуже багато плюсів і мінусів. А поки що для себе я обираю Канаду, тому що все ж таки тут більше можливостей в порівнянні з Польщею, але особисто для мене, так, це не, не для всіх. От для мене поки що Канада виграє в цьому всьому. Але, ви знаєте, життя тут непросте, тому іноді можна вигоріти, можна трошки втомитися, і іноді приходять такі думки, а не краще би переїхати назад до Польщі. Але потім розумієш, що в Польщі просто не зможеш собі дозволяти всі ті речі, які дозволяєш в Канаді, і тоді так думаєш, так, да, добре, зря биканула, ще трошки тут протримаюся. Також я розумію, що в Польщі так само прийдеться впахувати, так само працювати, не бачити вільного часу, але при цьому ще й будуть платити за вашу працю набагато менше, що є для мене величезним мінусом. Типу, я буду працювати, отримую, наприклад, десь доларів шістсот.
американських, так, якщо порівнювати, і що я зможу собі дозволити на ті шістсот доларів. Заплатити за квартиру, можливо, сходити в якісь заклади декілька разів на місяць, купити якісь собі новенькі обновочки із речей, і на цьому все. <laughs> На цьому все. Можливо, щось там відкласти, але це буде декілька сотень злотих, це небагато, і для Європи це буде мало. Але, звичайно, якщо там відкласти перший місяць, другий місяць, то можна назбирати на якусь подорож. Тому поки що для себе я обираю Канаду, а потім далі буде видно. А ви в коментарях напишіть, що обираєте ви, що для вас краще та чому краще саме ця країна. Тому що, наприклад, Європа велика, і хтось приїжджає назад до Германії або до інших якихось країн, хтось повертається назад з Канади в Польщу і так само кайфують, і так само бачать багато плюсів саме в цій країні. Тому цікаво буде почитати обов'язково ваші коментарі. Діліться зі мною. Дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити пальчики догори, підписатися на мій канал і залишайте свої коментарі з чотирьох і більше слів для просування українського контенту. Дякую величезне, па-па!